Олег Буцень. "Хто дужче любить". Були якось Петько з Миколкою в лісі. Суниць вони назбирали мало, зате двох їжаків зловили. Трапились вони на дорозі. Ну як же їх не взяти? Понесли хлопці їжаків додому, кожний до себе. Минуло ще кілька днів. Знову зустрілися хлопчики і засперечалися, хто з них більше любить свого їжака. Петько хвалився, що годує їжака молоком, усілякого ганчір'я намостив у кутку комори, щоб добре було спати йому, мало не голки чистить. «А ти що зробив для свого їжака?» – питає Миколку. «Нічого», – похмуро відповів хлопчик. «От бачиш, – сказав Петько, – не любиш ти свого їжака». «Ні, люблю, – заперечив Миколка. Я його оце до лісу відніс, випустив на волю». Читайте, мрійте, і нехай ваші мрії збуваються.